Мама померла, хата не переписана, двоє дітей не живуть там двадцять п'ять років. Чи мають вони право на спадщину? Е, Я так розумію з запитання, що вона саме там проживала, ось ті два інших родича, діти, не проживали. Чи може вона самостійно оформити спадщину, е, позбавивши двох інших дітей е, цього права? Е, В цьому випадку відповідь така: якщо вже пройшло шість місяців, то ці діти, не пода-, які не подали заяву на спадщину, втратили цю можливість. А якщо ж ви також не подали заяву на спадщину, але проживали в цій квартирі, ви маєте право оформити все, всю там квартиру чи хату на себе, адже ви фактично прийняли цю спадщину, е, через те, що ви там зареєстровані і проживаєте. Тому, е, якщо ж шість місяців ще не пройшло, і ваші брати там чи сестри подадуть все ж таки заяву на отримання спадщини, вони будуть мати законне право отримати долю в цій хаті.